Тарас Григорович Шевченко "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці на сопілці сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини, одна, одна, як сирота на чужині, гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте ж, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила. Не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби ж знала! І то лихо попереду знати, що вам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце в'яне. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.